Барвисті сорочки, спідниці та сукні в національному стилі майоріли в черговому конкурсі вишиванок серед випускників шкіл у Тернополі. Одинадцятикласники, їхні вчителі та батьки дефілювали перед журі як у традиційних українських костюмах, так і в сучасних.
Дуже люблю вишивку, нетрадиційну навіть вишивку, як квітами. І в мене також батьки дуже були за те, що буде вишите плаття. Ми з самого початку, як тільки планували випускне плаття, то саме вирішили, що точно буде вишите.
Цю вишиванку мені виготовляла моя мама. Спеціально я її для конкурсу не брав, вона в мене вже є здавна. На ній зображено е, всю символіку, аби показати багатство української культури.
Близько ста претендентів на перемогу попередньо надіслали фото своїх вишиванок. Представники освітніх закладів та громадськості визначили, що із запропонованого хотіли побачити вживу. Після кінцевого огляду та з'ясування походження костюмів оберуть переможців у кожній номінації. Грошовими преміями планують нагородити близько двадцяти учасників.
Коли визначали десять переможців, то, як правило, була тисяча. Коли визначали двадцять, то було відповідно п'ятсот гривень. Ну, знову ж таки, результати залежатимуть від того, наскільки вдалими, наскільки от підприємливими, артистичними виявляться учасники цьогоріч.
Із числа учасників конкурсу журі відібрало десятку випускниць, які дефілюватимуть на показах тернопільських днів моди.